У нас стільки переглядів нашої коряги, коли вона була страшна.
Так вона і зараз страшна.
Ну ні, вже краще, дивись. Дивись, яке каланхоє гарне. Все порожевіло, дивись, яка. Ой, Люся прийшла подивитися. <laughs> Да, Люся? Люся, ой, моделечки мої. Дивись, навіть кактус підрос. Це опунція така. Це алоє. Гаультерія, забула, як називається. Оце каланхоє мені найбільше. І ріпсаліси. О, ми сьогодні привезли ріпсаліси. Отакі. Отакі привезли різні, різні ріпсаліси. Я покажу. Сюди можна садити будь-яку рослину. Ампельну чи сукулент. Сукуленти найкраще, бо її полити ж неможливо. Знаєш, що, яка складність? Що полити, ну, не дуже удобно.
Ну, брызгать только надо.
А?
Брызгать только.
Да, тільки ставити вертушку, щоб вона всмоктувала в себе. А ось дивися, ось та, у нас така ще камнеломка є в продажу. Отака. Дуже гарна. А агави є, о, елітні у нас є агави. О, агави у нас ми привезли не такі прості, а дуже непрості.
Ну, конечно. Агави у нас елітні.
Дуже непрості. Да. І привезли ріпсаліси ще.